Привіт, любителі та фанати ігор про виживання. Як думаєте, яка сьогодні в нас гра на огляді? Скажу вам одразу, це легендарна гра. Вона поєднує в собі відкритий світ, в якому вам прийдеться виживати та боротися проти інших гравців і, звісно, з реалізмом на Чехію кінця дев'яностих. Наша гра, як ви вже зрозуміли, це DayZ, DayZ, DayZ та інші адаптації під кожен народ. Звісно, ця гра вже давно вийшла і про неї знято тисячі відео, але мало хто робив відео з аналізом тих часів і як змінилася гра. Вона пройшла тернистим шляхом від якогось моду до найпопулярнішої гри в плані сурвайвала з ухилом на реалізм. Незважаючи на те, що її кілька разів оголошували мертвою протягом тривалого перебування в ранньому доступі. DayZ довела, що критики помилялися. Розпочнемо із загальних відомостей про гру, а потім перейдемо до новинок та оновлень, що ми отримали від розробників. DayZ створена з модифікації іншої гри під назвою Arma два і є хардкорним шутером на виживання, який існує трохи більше дев'яти років. Ця гра є успішною, оскільки в ній поєднуються спільності ігор про виживання та подібності шутерів від першої особи P V P. Крім того, вона популяризувала ідею ігри F P S у пісочниці. Гра починається в темному та злому середовищі, який заражений зомбі. Потім гравець повинен грабувати та мародерити будівлі та ліси, щоб знайти ресурси для життя. На жаль, у Чорнорусі існує постійна загроза бути вбитим іншим неінфікованим гравцем, навіть якщо ви просто стоїте в кінці карти в лісі і нічого не робите. Є шанс, що вам допоможуть відправитись на респаун. Скільки я разів знаходив різні сховища та бази інших гравців, де по логіці їх знайти там було нереально. От така рандомізація гри. DayZ – це великий яскравий світ. Карта DayZ за умовчанням Черна Русь має колосальні дев'яносто квадратних кілометрів, що в шість разів перевищує розміри карти Skyrim чотирнадцять і п'ять і втричі більше розміру всієї карти Red Redemption два, яка займає двадцять дев'ять і п'ять квадратних кілометрів. Також з роками та розвитком гри та підтримкою модифікацій на світ з'явилися такі мапи, як Такістан, Намальський і багато різних інших карт меншої популярності, такі як Deer Island. Це тільки з тих, що я грав. Також є карта Чорнобильської зони, а також карти зі Сталкера, які були адаптовані під ер пе режим, який набрав не меншої популярності, ніж якийсь самп на джі ті ей. Взагалі про цей режим потрібно зняти окремий огляд. Загалом кожна карта, на прикладі Намальська та Такістана, приносить свої нововведення в геймплей, які ніде більше не зустрінеш. На Намальську вам холодно, і утеплення в одязі займає ключові місця, і навіть в деякий час приходиться жертвувати камуфляжем заради життя. Крім того, на цій мапі є повно лабораторій та аномалій, які можуть перекинути нас в інший світ, наподобі світу, звідки прийшли різні монстри в Half-Life.
Такістан. Це взагалі протилежність Намальську. Якщо коротко казати, то це Афганістан з температурами як в пеклі і практичною відсутністю води, і з війною за цей дорогоцінний ресурс. Також присутнє платне ді ел сі на гру під назвою Лівонія. Це карта, яка переносить нас з осені в літо на територію Польщі, де вже багато років пройшло після зараження. Також в ній присутні різні бункери, де можливо знайти щось цікаве. І от тепер перейдемо плавно до геймплею, бо це є основою як фундамент для будинку. DayZ – одна з небагатьох ігор, де я відчував щире занепокоєння та страх за своє життя, зустрівши іншого гравця. Хоча та людина, яка грабує сусідній будинок чи магазин, може бути дружньою, та й навпаки, вона може просто вбити вас за філе чи банку бобів в рюкзаку. Взагалі гра являє собою звичайний, практично виживач у відкритому світі, яких вже повно в магазині, але в цього виживача є свої специфіки та особливості. У звичайному сурвайвелі, коли ви вже досягли вже яких-то успіхів, і гра вже йде більш-менш стабільно, вам стає нудно і ви починаєте займатися різними дурнощами. Або просто йдете на респауни та вбиваєте новачків, бо вони не можуть нічого вам зробити. Так і в DayZ. Люди час від часу так роблять.
A few moments later.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Давай забьем его. Под шумок.
Я сзади его бью, короче, и все, и он вырубается.
Стоп, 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 блять, мене вірьовки, мене вірьовки нема?
Нет. Давай, давай, команду. Куда он убежал?
Але будь-який гравець несе в собі небезпеку. Головне, щоб в нього був досвід у грі. Скільки я разів бачив, як голі кепки з трубою чи кувалдою виносили фулок. Так, звісно, в більшості перевага за автоматом, але є завжди шанс на перемогу. Так, DayZ не дасть вам відпочинку. Також був розподілений лут на спеціальні зони, де тепер можливо знайти найкраще спорядження. Але проблема в тому, що ці зони тепер під завісою токсичного туману, для якого потрібен повний костюм хімзи та фільтрів. А для тих, кому хочеться сидіти та підстерігати когось в містах спавна, прийдеться час від часу побігати від артилерійських ударів, які розповсюджують хімічну зону над містами, і врятуватися та вилікуватися від хвороби мінімум через брак ліків. Ця гра про стрільбу, і з початку створення до сьогодення в гру завезли купу нових стволів та обвісів. Всіх перераховувати я не буду, але тепер з останніми патчами ми отримали для знищення бази не якісь примітивні гранати, а гранатомет та заряди вибухівки, які дозволяють, як колись в далеких іграх, на Армі два та її модифікаціях на DayZ під назвою Epoch, нищити цитаделі та схованки супротивника.
Скільки спогадів і як це було давно. Основою будь-якого виживача є крафт. І зараз вже всі предмети підходять для використання і крафту, з них щось нового. Є гайди в інтернеті, які розповідають все більш детально. Графіка. Якщо подивитися з далеких патчів, які починалися на нуль і до одного, то там графіка була трохи кращою, ніж в армії, але людям того було достатньо. З переходом на патчі від одиниці графіка перейшла на нові етапи і стала підтягнутою на рівні з іншими іграми. Так, в ній немає великих та захоплюючих ефектів від вибухів на полі бою, але це сама суть наближення до реалізму, і графіка, як на мене, справляється зі своїм завданням. Хоча, за чим я особисто сумую, це відсутність такої буденної сірості, яка інколи нагадувала мені Всесвіт Метро дві тисячі тридцять три. Зараз в більшості освітлення наближене до теплих кольорів, і немає вже такої пригніченості, що хочеться вкоротити собі віку. Деякі мої друзі мене запитують, за рахунок актуальності, чи потрібно купити, як довго гра буде підтримуватися. Головна фраза всіх людей: DayZ мертва? Незважаючи на дуже хиткий період раннього доступу, під час якого оцінки переглядів різко впали, а щомісячні піки впали до трьох тисяч активних гравців, DayZ подолала свої труднощі в розробці та знову себе зарекомендувала як приємний досвід виживання серед зомбі з щоденним піком понад тридцять вісім тисяч активних гравців і щомісячного максимуму понад п'ятдесят тисяч активних гравців у Стімі. DayZ ще далеко не мертва і буде надалі насолоджуватися значними зростаннями і активністю, доки розробники реагуватимуть на відгуки та вчасно випускатимуть вміст. Я вам рекомендую спробувати хоч раз. Розробники підтримують модерів, і як доводить практика та час, модери продовжують життя будь-якому проекту на багато років. Ну, на прикладі Garry's Mod, який старий як чорт та світ, а люди там створюють геть нові ігри, чи наш Сталкер, який живе і не збирається на покій. Створюючи DayZ, Bohemia Interactive створила унікальну гру, яка прослужить довго. Це як Майнкрафт, тому що вона завжди матиме міцну аудиторію, яка любить гру. DayZ є такою суворою і складною, і тому що, як справжня пісочниця, вона не говорить вам, як грати.
Вона може запропонувати фанатам виживання надовго і приємно провести свій вільний час. Хоча на початку в середньому вам прийдеться помирати разів десять, як пише статистика. Вам буде важко, але коли ви наберетесь знань і досвіду, гра піде як по маслу. На цьому мій огляд буде завершено. Я буду пробувати адаптувати всі свої огляди з мого каналу під назвою Магаріч крапка ю а, а потім буду переходити до новинок. Як думаєте, це гарна ідея? Пишіть в коментарях. Au revoir.